Ми таких смачних дерунів ще не їли. Неймовірно апетитні. М-м-м. Сьогодні у нас ще смачніше приготування дерунів, а смачних, а м'яких, та й готуємо ми їх на раз, два, три. Як таку смакоту приготувати? А легко й просто ось так. Кабачки, картоплю, моркву, цибулю чистимо від шкірки. Миємо, звичайно, її. А якщо кабачки молоденькі, то й не потрібно чистити шкірку. Якщо посту не тримаємо, то у тісто додаємо ще і курячі яйця. Швиденько на що дрібнішій терці натерли овочі, додали солі, перцю, борошна, заколотили ось таке тісто. Тоді набираємо ложкою і це тісто на сковороду формуємо деруни просто на сковороді. Млинчики, дерунчики викладаємо на розігріту сковороду, в олію, смажимо їх на середньому вогні. Деруни ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Пишіть коментарі та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Їмо та, напевне, ще й будемо просити добавки. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. До нових зустрічей на каналі Ще смачніше. Смачного!